Місію по порятунку людей взяли на себе поліцейські.
Допомога потрібна.
Поранені є?
Как себя чувствуешь?
Всі ми вже були під обстрілами і не один раз.
Руки дай, пошли, спускайся. Ноги не вижу. Давай, давай, смело иди.
За того, що було дуже близько цей вибух, відчуття слуху немає.
Давай, задом, задом.
Її обличчя повністю було у крові.
Я особисто врятував 73 особи.
Это высокое кровотечение! Рваная нога на правой!
Це людське життя, це саме важливе, що може бути.
Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем. Все нормально.
Парамедики – це унікальний підрозділ. Він виник за необхідністю, тому що швидка відмовлялась виїжджати. І місію по порятунку людей взяли на себе поліцейські. Спочатку ми були інструктори, які викладали для поліцейських, навчали в місті Маріуполі. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми стали парамедиками і багато приїжджало іноземних волонтерів, які також навчали нас. Ми проходили вишкіл. Щоб попасти в тренінговий центр і до парамедиків треба пройти відбір, як фізичну підготовку, також вогневу підготовку, а також психологічну підготовку. Зараз 10 груп парамедиків, які цілодобово чергують. 40 поліцейських кожного дня ризикують власним життям. Ми перші прибуваємо на місця обстрілу, витягуємо людей з-під завалів, надаємо першу медичну допомогу, евакуюємо їх до лікарні. З початку повномасштабного вторгнення також було багато обстрілів. Потім в 23-му році, коли була деокупація, зменшились інтенсивність обстрілів, тому що фронт віддалився. А зараз, на жаль, обстріли все частіше. Все. Все, хорошо, я принял. Все, принял, принял. Смотрите, от генерала получил информацию, надо ехать туда.
Відбувся обстріл міста Добропілля. Надійшла інформація про поранених. Група парамедиків виїхала на місце для оцінки ситуації та пошуку постраждалих, надання їм медичної допомоги та евакуації до медзакладу.
Давай, задом, задом!
Шибануло по ушам.
Да подожди, сейчас, может, информация по раненым поступит. Ух, нифига! Ух. Поранені є?
Коли ми приїжджаємо на місце обстрілу, дуже часто відбуваються повторні обстріли. І щоб зберегти життя особовому складу і врятувати людей, яких ми вивозимо, нам потрібні броньовані автівки. І вони рятують життя. Сьогодні вдень відбувся обстріл міста Добропілля. На місце було направлені дві групи парамедиків. По прибуттю побачили пожежу. Дуже велика була пожежа. Поліція і ДСНС перекрили дороги. Була евакуація населення. Нашими групами було евакуйовано дві особи. Загалом 10 груп парамедиків, 40 працівників за 2 роки повномасштабного вторгнення врятували 835 осіб. Здійснено більш 2000 бойових виїздів. Мене запросили до Румунії на саміт Світового конгресу українців. І там президент Світового конгресу Павел Грот нагородив мене та Ілью Петренка відзнакою, медаллю за врятоване життя. Зал був в овації. Вони дякували, підходили до нас. Я дуже задоволений і пишаюсь цим колективом парамедиків тренінгового центру. Головна мета – це перемога і зберегти особовий склад.
Працюємо вздовж всієї лінії обстрілів. Приймали участь у деокупації Великоновосілківської громади, під час евакуації населення з міста Авдіївки, відпрацювання в місті Торецьку, Нью-Йорку, евакуювали звідти поранених і працюємо у місті Костянтинівка, оскільки вона часто перебуває під масованими обстрілами. Всі ми вже були під обстрілами і не один раз, вже врятували не одну сотню поранених, тому всі з бойовим досвідом, всі розуміють, як влаштована робота і що для цього потрібно. Якщо є критична ситуація, необхідно відразу надати допомогу і швидко зніматися з локації, то ми надаємо допомогу постраждалому для зупинки кровотеч прямо на місці події, потім його переміщуємо в машину і вже працюємо в машині дорогою до лікарні, щоб зекономити час. Під час порятунку і евакуації найскладніше це, мабуть, якщо поранені діти потрапляють.
Ножка, что с ножкой? Люда, все будет хорошо.
І це найскладніше, коли доводиться таких витягати з-під обстрілів. Був обстріл у місті Костянтинівка минулого року.
Тоді поранило двох підлітків 14 років і 15 років, дівчина та хлопець. Ми швидко завантажили дітей до нашої машини, почали виїжджати до лікарні, аби їх діставити. Якраз ми виїхали за кілька десятків метрів і відбувся повторний приліт у те місце, де стояла наша машина.
Право, да?
Да, право, но там опасно, понимаете, туда ехать. Да ладно, сиди.
Ми, діставляючи дітей до лікарні, надавали їм допомогу по дорозі, передали їх лікарям. Вони були стабільні, у них було осколкове поранення кінцівок, рук, ніг, шиї, грудного відділу, спини та голови.
Хорошо.
Після чого ми повернулися на місце обстрілу. На другому поверсі нам повідомили, що є літня жінка, яка була у квартирі під час обстрілу. Ми зламали перші двері, вибили другі, побачили, що квартири немає, її зруйнувало повністю, оскільки це було пряме влучання саме туди. Через завали дісталися до неї, виявили, що у неї осколкове поранення ноги, у неї було відірвано кусок ноги. Зупинили масовну кровотечу, наклали шину і вже потім почали її звідти евакуювати на ношах. Ми продовжили обстежити територію і біля будинку, де був приліт, виявили тіло дівчини 14 років. Вона прибирала біля під'їзду, отримала осколкові поранення шиї, грудного відділу, в серце, в голову. І вже вона померла відразу. Вона навіть не зрозуміла, що сталося, навіть не встигла заплющити очі. Найстрашніше було, коли з вікна виглянули її дідусь та бабуся. Вони побачили, що це їхня онучка. Ну, далі вже з ними працювала швидка допомога, бо там треба було заспокійливе, і вони були в дуже сильному стресі і істериці. Це служба. У нас немає такого поняття, як закінчився робочий тиждень або день. Ми повинні постійно бути готовими до обстрілу. Бажання врятувати всіх, кого можна.
Следующий адрес есть?
Ми працюємо по алгоритму Марч. Також ми проходили навчання по програмі TC3. Також у нас є сертифікати парамедиків бойових, у нас є сертифікат інструкторів.
Парамедик Руслан Губанов, лейтенант поліції, після удару російських терористів рятував поранених, діставав людей з-під завалів.
То в нас дуже багато виїздів. Особисто в мене 258 виїздів, з них я надав допомогу 157 Чоловік я спас. По місту Покровську завдали ракетного удару. Це було 6 ракет. Це було уночі. Ми виїжджали на виклик. Прийшовся удар по адмінбудівлі міста Покровська та по житловому сектору. Там мене зустрічала вже така літня жінка, вона плакала дуже і казала, що у неї вдома завалило її родину. Я відразу передав цю інформацію своїй команді операції, забіг туди. Я почув дитячий плач. Я не мог зорієнтуватися, де саме, тому що все було завалене, все палало. І бачив, що із-під завалів діставався чоловік. Я його побачив, я підбіг до нього і побачив, що у нього на руках є дитина. Я відразу схопив дитину, допоміг вибратись батьку. Дитина була вся у крові. Поки ми їхали до лікарні, я з ним розмовляв, я йому казав, там, зайчик, все буде добре. І тобто дитина, ну, зовсім перестала плакати, вона сиділа, ну, все було добре, ми приїхали у лікарню і, слава Богу, ми встигли вчасно це зробити.
Все хорошо, ложись. Ложись, маленький, сейчас доедем.
Привезли її до лікарні, лікарі оглянули, зробили знімки, ну, все з дитиною було добре. Його звати Елай, ми його навідували. Було свято, і ми купили смаколиків, там купили йому підгузки, іграшки, приїхали до нього, і він так дуже зрадів. <laughs> Ми дарували йому ці всі подарунки, які ми привезли. Ну, тобто спілкувалися з мамою, вона нам дуже вдячна. Ну, це дуже приємно, коли люди посміхаються, з ними все добре.
В ніч з 13 на 14 лютого в місті Селидове відбувся ракетний обстріл з боку Російської Федерації.
Прибули до міста Селидова.
Все добре, все добре.
Хоть тихо, давай я тут, я тут, ти там.
Чоловік, який мешкав в цьому будинку та проживав на п'ятому поверсі, від вибухової хвилі випав аж на перший поверх. Тому ми разом з моїм колегою, парамедиком та працівниками ДСНС почали одразу надавати йому допомогу, внаслідок чого було виявлено в нього перелам хребта. Тому ми його витягли на більш безпечне місце і відправили його до лікарні в нашому місті. Коли я піднялася на другий поверх і побачила дитину, в неї було пошкоджено ногу від скла від вікна. І також в неї було поранення голови, потилиці, в неї також був поріз від скла. Тому ми також надавали їй допомогу і відправили її до лікарні. Приблизно о першій годині ночі, 14 вже лютого, відбулося ще 3 ракетних обстріли, і ці обстріли влучили у саме нашу лікарню. Там Ну, такий був хаос, стільки багато людей, особливо людей похилого віку, які, ну, я бачила в їх очах, що вони не розуміють вообще, що відбувається і чому так трапилося, що люди в такому віці повинні таке переживати і страждати.
Боже мой, оце вилічилося.
Люди, яким ми допомагаємо, йдуть дуже охоче на контакт, тому що вони розуміють, що ми надаємо їм допомогу і ми робимо для них краще. Ми хочемо врятувати їхнє життя і як умога швидше їх доставити до лікарні. Ну, найскладніше у роботі, бачите, коли є, знаєте, діти, які страждають від обстрілів, коли в них є якесь поранення, це таке тяжкіше, що може бути. Я з дитинства займалася легкою атлетикою, займалася таким чоловічим видом спорту, як бокс. І вже в зрілому віці я займалася кросфітом. У 21-му році я приймала участь у змаганнях у місті Маріуполі серед правоохоронців, де серед жінок я зайняла друге місце. Зараз я також продовжую займатися, тому що спорт мені допомагає психологічно.
Це сталося 7 серпня 2023 року. Перший удар виник у цю будівлю, в п'ятий поверх. Було повністю зруйновано поверх. Криша була обвалена, там плити перекриття обвалені. І я чув, що там людина є поранена на четвертому поверсі. Піднявся і там, як бачите, з п'ятого поверху по другий там повністю обвалилися у квартирах перекриття. Тобто, як колодязь такий був. От, я, починаючи з третього поверху, там перепригував ці прірви, там дивився, може є якісь там люди поранені. Піднявся вже на четвертий поверх, почав там з цією особою спілкуватися, щоб дізнатися її. І в цей момент, коли я спілкувався, пролунав другий вибух.
Как зовут? Сергей.
Тобто, як бачите, це було кілька десятків метрів від нас. І цією вибуховою хвилею почали сипатися ті уламки, що залишилися з криші п'ятого поверху.
В мислях вже казало, що все, ну, все, це кінець. Ось. Потім, знаєте, як така перезагрузка, я чую десь там дуже-дуже далеко щось там, я чую, як працівники ДСНС кажуть, там є хто живий. Чую щось десь, знаєте, там аналізую, так, є, там, ну, я їм кричу. Я просто такий момент, за того, що було дуже близько цей вибух, ну, повністю там слух відключається, нічого не чутно. А я говорю, я не бачу нічого, куди мені йти? Вони кажуть, йди на звук. Це спускалося на ощуп, а потім для мене було здивування, що десь на другому поверсі вже починає розвиднюватися. І мені, знаєте, як таке настрій піднявся, що в мене є зір, супер. І вийшли, ну, в самий от цей епіцентр вибуху, ми вийшли з під'їзду, я бачу, що все зруйновано, горить, ну, багато поранених людей. Ну, мене підтримує моя дитина, я люблю свою дитину, я з нею гуляю, я з нею там вивчаю азбуку, цифри, ну, мені це подобається.
Кожний обстріл він такий нелегкий, але більш за все запам'ятався це обстріл Краматорського ЖД вокзалу. Це була евакуація з місця Краматорську, вони ждали евакуаційний потяг. І саме у цей час, коли кількість людей біля колії та на вокзалі була дуже багата, прилетіла точка У з касетними боєприпасами. Касети попадали саме на те місце, де стояли люди. Ну, це було дуже галасно, горять автівки, кричать люди, кричать, плачуть діти. Всі, я як зрозумів, одразу ринулися, коли взривались касети, у приміщення самого вокзалу. Але, на жаль, не всі встигли туди зайти. Хвилин 30-40 було надання допомоги, кровотечу критичну устраняємо і вже евакуюємо до лікарні. Тоді врятував приблизно 5, 6, 7. Ну, допомога, от будь-яка допомога – це допомога, тому що людей не вистачало, критично не вистачало автівок. Навіть люди, які просто могли на ношах переносити людей до автівок, вони дуже цим допомагали. Я розумію, що я це вмію робити. Для моєї країни це зараз дуже важливо. І я тут, де повинен бути, і роблю те, що вмію.
Слава Україні! Героям слава!